Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію. Е, вчора було перше грудня, і ми всі були свідками того, як прийшла велична матінка зима, впав сніг, і її біле покривало вкрило багатостраждальну землю. З матінкою землею можна спілкуватися, їй можна приносити дари і подякувати за те, що вона є, за те, що вона прийшла. І, звісно, вона дасть своє благословення. Що для цього необхідно? Потрібна склянка молока, потрібна вода, тому що це прояв стихії також пов'язаний із снігом. Також потрібні солодощі, можна печиво, можна цукерки. Цукерки не, об... не класти не обмотаними, а розпакувати. Потрібен білий хліб, винятковий білий хліб, калина, горобина. Цей ритуал взятий з каналу Крука, українського відьмака. Ритуал досить дієвий, е- глибокий, україномовний. Е- Пишаємося тим, що ми українці. Наші предки розмовляли із духами дерев, із духами землі, розмовляли із прадавніми божествами, розмовляли із порами року. Отже, коли ви виставили ці всі дари, далі слід прочитати наступне заклинання. Його можна читати на столі, наприклад, за оцим маленьким вівтарцем, а також можна вийти на порог і прочитати, скажімо, у снігу. Як бажаєте, як, як є можливість, у кого як. Отже, наступне заклинання. Читаємо дванадцять разів. Зима йде, холод несе, все холоне засинає, народження нового сонця чекає. А я зиму зустрічаю, з порога зиму вітаю. Як правда, що ти до нас, зима, йдеш, та прохолоду несеш, так і до мене прийди. Та не з холодом, а з благами, бо я ж до тебе, матінко, зима, із дарами. Тут, де солодке стоїть, та свічка горить, тут тебе поважають, в домі цім тебе як силу могутню вітають. Тому й ти мене та дім поважай, холодом своїм мій дім оминай, благами всякими мене та дім і наповняй, що маєш доброго, те й давай. А я тебе ціную й поважаю, матінку зиму словом своїм прославляю. Істинно. Наступного дня вже ранку можна винести ці дари, але обов'язково під плодове дерево, молочко та водичку вилити на землю. Цей ритуал додатково додасть вам е, Захист у вашому домові, він буде помічений тими силами і силами зими та холоду. І відповідно від, від такого дому сили зимові будуть відводити негаразди. І не варто забувати дякувати зимі за те, що вона буде щедрою і благословить. Користуйтеся. Нагадую, що автором даного ритуалу є український відьмак Крук. Ритуал дієвий. Всім дякую. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Слова заклинання буде в описі даного відео. Будьте благословенні, нехай зима буде щедрою до вас.